Прикордонники фіксують вторгнення і на інших ділянках кордону. двадцять п'ятого серпня на ділянці Красна Талівка Луганської області було виявлено диверсійно-розвідувальну групу, яка перетнула кордон з території Росії. О п'ятнадцятій нуль нуль добре замаскований прикордонний наряд автоматним вогнем зупинив просування диверсантів. Для підкріплення до місця бою прибули додаткові оперативно-бойові групи українських прикордонників. Запеклий бій з російськими найманцями тривав дві з половиною години. Диверсійна група підтримувалася вогнем з Російської Федерації, з мінометів, двох БТРів та двох Б М П. Крім того, українських кордонників вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами два бойових вертольоти Мі двадцять чотири Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло чотири наших прикордонники, три поранено. Завдяки діям героїв прорив через кордон не відбувся.